Христос воскрес, воістину воскрес. У мене ранкова кава. Голуби співають, балакають. У нас ранок, ранкова поранка. Вчора приїздили мої батьки, брат з сім'єю, куми. Так що трішечки посиділи, поспілкувались. Вибачайте, що я ще, як то кажеться, не налаштована на те, щоб поставити камеру і знімати. Ну, якось вибачайте. Хочеться, коли вони так не так часто приїжджають, хочеться посидіти, поспілкуватися в такому родинному колі. Так що ми працюємо далі. Ну, а вам гарного перегляду, гарно відсвяткувати ці свята, щоб був мир та спокій. Пішли. Так, вилуп у нас на завтра курячих яєць. І ось вже першечки, це звичайне курчатко, вже надкльовується. Так що зараз просто додаю водичку і накриваю все. Так, тут качині, гусині і індокачині. Тут ще поки ти спокій. Перевертаємо, підливаємо водичку. І ось я розділила ці, що цієї неділі мають вилуплюватися, і ті на наступній неділі. Так що ось так буде в нас помаленьку, тихенько. Зараз ці перевертаю, скроплюю і все. Побачимо, що з того вийде. Але я думаю, ця вологість не пошкодить ось цим, тому що тут вже майже, майже, майже на вилупі, а там через тиждень. Ну, побачимо, як краще буде. Ну, ще нічого не піщить. Ось ці такі два яйця, це з Івано-Франківщини. Ну, я з-під індички забрала, щоб тут в інкубаторі, тому що під індичкою не можна таку велику вологу підняти, а качкам потрібна велика волога при вилупі. Так що так. Ось тут в коробочці так і є двоє курчат. Як перші вилупились, так і вони є. А коли вони мають лупитися, я навіть не знаю. Я то подивилася по яйці, то вони десь ось-ось сьогодні, завтра, післязавтра мають ще там долуплюватися. А ці два вишкарабки, десь, може, курка раніше сіла, одне таке лопате класне. Десь курка раніше, може, сіла, і ці два раніших. Ну, будемо бачити. Поки мамулечка їсть, одне з курленят теж підснідає. І вже ця малеча починає їсти. Дивіться, що витворяєте.
Ой, чудово. Такі вони хорошенькі, малесенькі. Ну, вже щось там починають їсти, їсти. Маленькі такі якісь. Але будемо бачити. О, ще одне перевернули. <laughs> Мордують мамуську. Але я вам скажу, королички тьфу-тьфу-тьфу, не схудли. <laughs> Як зайчики такого кольору гарненького. Так, зараз ще комбікорм даємо. Цей красунчик також їсть, ну вже такий підростає, гарненький стає. Сподіваюсь, коли наступного разу буду парувати тих кроличок, це вже зможе їх спарувати. Ну, будемо бачити, звичайно. Хотілося б одну хоча б ним спробувати, що то з того буде. Ось так їдять. Перепілочки. Ну і ось одне знову. Ось, бачите, що роблять. Чому, що їм не вистачає, все чудово. І всі червоні ходять. Зараз будуть сині. Зараз відсажу одного ще. Ось той задира, це півник, і я так зрозуміла, що він своє стадо якось чи захищає, чи що. Ну, навіть і не знаю, тому що мінус два півники, можна сказати. Вони то живуть, але не знаю, що буде далі. Ось таке буває. Так що будемо шукати нових півників. Ось тут під індичкою глухо, пусто, немає нічого надкльовано. Ну, також будемо бачити, як і що. Цих нічого не змінюється, водичка, їжа і все. Так, качечка ніби так трішки поправляється. Будемо бачити. Гусочка встала з яєць, щоб поїсти, вже вона гарно всиділася. Вже вона тільки так зранку поїсть, ну і інколи там ще десь надвечір. Але дуже гарно сидить. Тьфу-тьфу-тьфу, звісно.
Пару днів побачимо, що там під нею буде, як воно буде, просвітимо. І ось так. Водичка свіженька набігає. Це добре. З'їздила, можна сказати, в район, купила трикальцій фосфат. Ось такий раніше брала. Ну, мені ця фірма не сильно подобається, ну, але більше ніякого не було. Купила маєчки, кульочки, тому що це такий розхідний матеріал, який завжди потрібно. Котові, хотіла сказати, комбікорм корм. Ще для експерименту взяла для перепілок премікс. Вже вичитала рецептуру, там, звичайно, 2,5%, ну, у нас немає для кур несочок 2,5, взяла 1%, тому буду 2,5 рази більше додавати його. Спробую, так як в мене ці перепілки такі для експерименту, тому можна на них пробувати. Для курчат, так як завтра вилуп курчат і кролика. Беру поки що не побагато, тому що дуже тяжко їхати вести це все на велосипеді. А потрібно, як завжди, і те, і те, і те, і те. Так що ось так, ось такі в мене сьогодні невеличкі покупочки для наших тварин. Замовила сухе молоко для поросят, як вже цікавляться коритом. Намісила все таке ж, так само, як і раніше, тільки що додала ще сюди, скажіть, преміксу. Ну, будемо бачити, як воно з того вийде. Ось ця задира, не знаю, що там буде. Що з цими перепілками, як воно буде. Ну так, трішки заспокоїли, зараз насипаю, будемо бачити. Ну, на даний момент 2, інколи 4 яєчка. Маловато вже, має бути більше. Ну, треба ще передивитися, чи більш немає півників, тому що я передивлялась 44 дні, можливо, і більше є. Водичка постійно, перепілок повинна бути постійно. Ці вже понаїдалися. Кабан ще чмокається збоку. Чого ти хрукаєш? Чого? Чого? А ті такі хорошенькі стоять. Очі тільки світяться. Бандити малі.
Блискучі такі, наїдаються і аж блистять. Жуки малі. Ну і ось вже одне яєчко викотилося. В більшості після 3 годин дня вони починають нестися. О, ще навіть тепленьке трішки. Але це велике двохжовткове. Якась курочка двохжовткові несе. Ось так. Таке рабеньке, класне. Гусочка сидить. Та тихо, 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 сиди, сиди, сиди. Так як я раніше казала, сюди в гусочки в гніздо іншій підкинула індокачині яйця. Ну, будемо бачити, може десь і всядеться, бо вона вже не несеться. Ну, ось так наш проходить день. Та як свято ще такого нічого не робимо. Сьогодні нас тут в такий, туди трішки далі поливальний день. Люди обливаються на другий день Пасхи водою. На другий день Пасхи ми не працюємо, так собі щось, тому ще бачила таку, як то кажеться, забобони, чи як воно правильно, що потрібно свої рослини в цей день поливати, вони будуть краще рости. Ану, напишіть, що ви знаєте за такий поливальний день. І ось так, так що всім дякую за перегляд. Бажаю тихої, мирної ночі, миру, здоров'я та добра. Бережіть себе, свої родини, будьте здорові. Всього самого найкращого. До нових зустрічей. Па-па-па-па.